Майже щосуботи Анна Горлова бере свою акустичну гітару та рушає до заздалегідь обумовленої локації. Там на неї чекають учні. Це підлітки, які живуть у Краматорську або приїжджають з сусідніх сіл. Наймолодшій учениці 14, а найстаршій 17 років. Декілька годин будуть сповнені музикою, розмовами та натхненням. А потім учні матимуть тиждень, аби закріпити та відточити у домашніх завданнях уривок з пісні, яку вивчають. Мене звати Ірина Мартинова, і ви слухаєте подкаст «Нариси про Донеччину». У цьому епізоді говоритимемо про талановиту молодь у прифронтовому Краматорську. Анні Горловій 22 роки. Грати на гітарі вона почала під час пандемії коронавірусу, бо мало багато вільного часу. Унікальний акустичний інструмент родині Горлових змайстрував та подарував друг батьків. Скільки років гітарі Анна не знає. Каже, що інструмент старший за неї.
Дуже багато хазяїв в неї було, дуже вона так багато поміняла і вернулась до нас. Ось, і зараз я на ній граю. У мене тато – це пастор церкви, і якби з самого початку це була церковна гітара. Ну, але вона якби належала нам, але на ній грали там, ну, хто в нас приходив, хто співав в церкві, на ній грали. Ось, і тому якби вона знаходилась всі там 20 з чимось там років, вона знаходилась просто у різних людей кожен раз. І якось хтось, я так розумію, переїжджав з міста просто, це ще до війни було. І якось гітара знов до нас повернулася, але щось на ній ніхто не грав, і вона просто в мене в кімнаті стояла. А потім вона мене зацікавила і мені її віддала, якби вже, ну, подарувала, що це моя гітара.
Вчилася грати на гітарі Анна самостійно. Дивилася відеоуроки на Ютубі та багато практикувалася. Зізнається, що від тренувань, які могли тривати до 6 годин на день, стирала пальці до крові. Нині своїм учням забагато грати не радить, та й сама так не робить. Навчати інших Анна Горлова почала у 24-му році. Спершу прийшла до простору одного з фондів на запрошення знайомого як відвідувачка.
І якось запросили просто подивитись фільм, тоді ще можна було збирати багато дітей і все таке у нас в місті. Я приходжу, а там кажуть: о, а зараз буде дівчинка грати на гітарі, вона буде вчити. Я думаю, о, цікаво, може я щось нове вивчу, щось, ну, якось попрактикуюсь. Ця дівчинка до нас приїздила так от раз на тиждень по суботах.
Стабільно, а потім у них щось сталося, я так розумію, що вони з Харкова не змогли більше приїжджати. Я була серед усієї групи та, яка, найбільш довгий час грає на гітарі. І мене попросили підхопити цей кружок. Я підхопила і ось так вже більше року просто сама його веду. Звичайно, не сама, мені дуже, дуже багато людей допомагають, не за гроші, а от просто із-за ідеї того, щоб підлітки хоч якось би розважалися у нас в місті і якось могли відпочити трохи від напруженої обстановки. Якщо чесно, якщо б нам просто не давали якісь там місця, але кожного разу просто це різні місця, тому я не можу казати, там, де саме це. Вся організація від мене тільки прийти і провести. Ось все інше – це від інших людей просто допомога. Допомагають іноді навіть уроки проводити, бо, як кажуть, я такий добрий поліцейський, і мені іноді потрібен хтось, хто більш такий авторитетний для дітей. Нас зараз ходить 7, а іноді 8, бо деякі приїжджають в місто іноді, просто як в гості. Ті, хто виїхали на якісь посілки, вони просто приїжджають іноді в місто, щоб погуляти із друзями, як там вважають їх батьки або родичі, що там безпечніше, де вони. Деякі навіть, у нас одна дівчинка, я так розумію, що вона з Дніпровської області приїжджає на канікули.
З 2023 року в Краматорській громаді офіційно заборонили проводити масові заходи. Крім цього, усі школи, зокрема й художні, у місті працюють дистанційно, тож підліткам загалом і нікуди піти, аби відволіктися хоч на короткий час від війни. Такий невеликий гурток дає змогу розрадити молодь. Кілька гітар для занять подарували волонтери. Хтось з учениць знайшов стару в родичів. Загалом Анна навчає грати різні пісні. Раніше це були переважно англомовні композиції, а нині в репертуарі українські, зокрема вона, гурту «Плач Єремії». Композицію розписують на партії для декількох інструментів. У вільний час, поки було тепло, Анна понад місяць грала на гітарі на вулиці біля одного з кафе Краматорська. Близько години виконувала різні кавер-версії.
Коли я в кафе грала, до мене підходили військові пару раз, просто, знімали, казали там дякую, там класно, там що настрій підіймаю. І таке було один раз нещодавно, що я просто йшла по вулиці, я когось чекала, і з іншого боку вулиці я чую: «О, це ж ви!» І така дивлюсь, а я ніби не знаю цю людину, але думаю, я зараз на багатьох фондах, з багатьма людьми знайома, може я просто когось забула, але може там я без окулярів і зір якось підводить.
І підходить до мене хлопець і таки каже: це ж ви граєте на гітарі? Я така думаю, так. Я, але де? І він каже наступні слова його, що а я вас бачив, ви там в кафе грали, я там проходив просто повз, ви мені там так настрій на день підняли. І так приємно було, це перший раз так, щоб прям впізнали. І я дуже рада, що якщо комусь настрій підіймала.
А ще Анна грала дуетом зі знайомим військовим. Невеличкий імпровізований концерт влаштовували у дворі. Кілька разів їхніми слухачами ставали діти. Анна Горлова зізнається, що малеча слухала гітарний дует із захопленням.
На жаль, у нас зараз вуличні музиканти в місті якби заборонені, але ми просто пару разів з знайомим військовим виходили до нас у двір. Так виявилось, що ми живемо в одному домі, і ми просто виходили ввечері трошечки грали. Ось це він мене навчив грати і бальзама, і ще багато чого, і перебори деякі теж навчив. Він грав на гітарі, на акустичній, дуже-дуже схожою на мою, але вона там іншої марки. А зараз, на жаль, в нього поранення і зламана ліва рука, тому він не може зараз грати, але ми іноді зідзвонюємось, я граю, а він співає.
Крім гри на гітарі, у вільний час Анна малює. Здебільшого це портрети. Нині вона працює в одному з благодійних фондів у Краматорську та допомагає тим, хто залишився у громаді. Володимир Паращенко працює у Державній службі з надзвичайних ситуацій. А після роботи, коли є час, він МС Couple P, який читає реп.
З вами, як завжди, знову Донбас на біті. Крутим рименем мов бігуді, у майка ти завжди check the sound. Олдовий style той самий, разом під музику речитатива вам навалим. Тут не фіговий
Мені 32 роки, працюю у Державній службі України з надзвичайних ситуацій з 2015 року, після закінчення університету. <laughs> Сам з Краматорську, народився тут, закінчив школу. Коли закінчав школу, було цікаво піти кудись навчатись, щоб це було пов'язано з рятуванням людей. Тому пішов у Харківський національний університет, навчався 5 років. Після випуску вже по місту працюю ось до <laughs> сьогоднішніх днів. Мене надихнуло, я колись побачив відео із новин, там наче з Києву, десь 2009 рік був. Я побачив, як рятувальник поліз по балконах на 4-й поверх для того, щоб рятувати людину, і він заліз за секунд 5. Мене це вразило, я думав, це ж неймовірно, щось я не знаю, з іншого виміру. За 5 секунд він на четвертий поверх забрався у бойовому спорядженні.
Так.
Надихнув мені теж <laughs> захотілося. Я думав, що, я розумію, що це унікальна людина просто була, яка так <laughs> зробила. Бо це важко, це, мабуть, може, скалолазінням займався, бо просто <laughs> так неможливо зробити. Саме цей випадок надихнув, від побаченого був у захваті.
Пише реп Володимир ще зі школи. Розповідає, якось влітку сиділи разом із другом. Було близько 6-ї години вечора, коли той каже, що йде додому, аби писати реп. Тоді Володимир зацікавився, послухав акапельно друга та зрештою спробував і сам. Відтоді не припиняє цим займатися, а згодом знайшов однодумців і серед колег.
Я і мої колеги по роботі, ми просто почали співпрацювати, і ми просто як три артисти були окремі, можна сказати. Не артисти, а три MC, можна так сказати. З часом до нас трьох, тобто у нас я був, Слава і Антон. Антон – це наш бітмейкер. Слава, ми з ним починали разом писати пісні. У 20-му році ми почали з ним працювати. Коли його перевели до мене, до складу мого караулу, ми разом на роботі були, спілкувалися з цього приводу. Ось ми вдвох почали, писали пісні, потім доєднався Антон до нас, і ось уже був основний скелет, три особи. У 23-му це з'явилася назва. До нас ще одна людина доєдналася, у нас було четверо. Взагалі, основний склад, я вважаю, з п'ятьох. Ще дружина Антона, але не часто вона приймала участь, за різних обставин. Але є там пісня «Осінь», мені подобається. Наприклад, там основний склад гурту – це рятувальники, дружина Антона і волонтер. Якийсь час був військовий, але це він до складу гурту, до основного не входить. Це була фіт, сумісна праця, робота. Тобто на кілька пісень.
Звідки взяли назву «Гарт»? Чому так назвалися?
Тому що ми, можна сказати, було багато сперечань, деякий час дуже багато. Але, незважаючи на це, залишилися гуртом, тому що загартовані, тому і гарт. Загартовані в цілому, і війна в країні об'єднує всіх, і те, що більшість, працюємо разом. По музиці теж, незважаючи ні на що, далі продовжуємо робити. Якщо не були б загартовані, то гурт би давно розпався, <laughs> я вам так скажу. Саме тому і гарт.
Першу свою пісню під назвою «Життя триває» гурт «Гарт» офіційно випустив у 2023 році. Також виклали кліп на своєму YouTube-каналі. Нині ж мають два альбоми. Записує гурт пісні в домашній студії одного з учасників, який потім зводить матеріал. Володимир зізнається, що раніше гуртом збиралися частіше. Зараз кожен приходить у студію, коли є вільний час. Проте зустрічатися разом, за словами Володимира, більш атмосферно. До того ж, під час запису можна отримати підтримку від колег. Я питаю Володимира, що означає його нікнейм Couple P. Він усміхається та пояснює, що це гра слів.
Це ще з'явилося з 20-го року чи 19-го.
Ну, прізвище Паращенко, звати Вова. Паращенко, В ініціали де, і виходить Паращенков. Couple of Puppies англійською Паращенков, і виходить Couple P скорочено, ну, <laughs> якось так.
А ще Володимир грає на гітарі. Музичну школу не закінчував, а ходив на гурток у місцевий палац культури. Через зайнятість на роботі грав рідко, каже, просто підтримував рівень. А бувало, що й зовсім не брав гітару до рук. Проте повернутися до інструменту надихнув подарунок дружини – електрогітара.
Музика для мене щось, знаєте, душевне, щось, що може надихнути або заспокоїти. Щось, що, мабуть, зі мною все життя постійно в навушниках музика, гітара, музика, пісні. Для мене, мабуть, це спосіб <laughs> життя жити і чути пісні, де ти розумієш, що у людей можуть бути такі ж якісь проблеми в житті, вони також через них проходили, і це може тобі давати можливість рухатися далі. Музика та муза – це щось єдине, щось разом, що тримається.
Крім цього, Володимир Паращенко декілька разів виступав в одному з просторів Краматорська. Для слухачів читав свої тексти під мінусовки, а також грав на гітарі кавер-версії відомих гуртів, зокрема «Лінкін Парк». Виступати почав у 2024-му та продовжує й нині.
Більш вразило те, що люди, які взагалі реп не слухають, до мене підходили і казали, що це круто. Кажуть, що ми реп не слухаємо, але твої тексти – це щось прикольне. Мої пісні їм подобаються. Пісні, а мої пісні – це мої куплети були, тому що я один виступав, бо не у всіх є час, щоб гуртом виступити. Я сподіваюся, колись все ж таки вийде гуртом виступити. Але до мене підходили люди і казали, що їм подобається. Для мене це дуже круто, коли люди, які не слухають жанр, підходять і їм це подобається. Кілька разів вже виступав в просторі без меж, в кав'ярні поруч, виступав теж з піснями. І збірник віршів вийшов, мене теж запросили, поети Краматорська запросили мене. А для мене це дебют. Взагалі ніколи не знав, що буде десь друковане видання, що там будуть мої вірші написані. Багато віршів, вони це мої тексти з пісень. Я просто пишу як вірші. Ну, я не як вірші, а строфами я пишу. І просто записали в книгу, як вірші, вони добре читаються. Виходить, я репер ще й поет. Тепер офіційно.
У просторі без меж іноді також займається й Анна Горлова разом зі своїми ученицями. У Краматорську хаб запрацював у 2024 році. Його створила команда громадської організації «Фонд розвитку громади», яка повернулася у рідне місто після евакуації. У просторі гуртуються як молодь, так і більш старше покоління. Нині в «Без меж» майже щотижня відбуваються культурні заходи, зазначає керівниця проєкту Фонду розвитку громади Олена Костенко.
У нас є своя театральна студія, і вони вже влаштовують дуже активні учасники, відкривають свої таланти, і співають, і танцюють. У нас є просто реально вже 10-15 людей, це теж в основному співаки, музиканти, активні жителі міста, які знайшли колись наш простір і почали на ньому реалізовувати свої такі творчі ідеї. Звичайно, люди в захваті, люди залюбки чекають на наші анонси, залюбки приходять, приводять все нових і нових людей. І на кожен новий культурний захід у нас є постійні нові реєстрації, про нас дізнаються люди. Це і переселенці, які тільки приїхали в місто і шукають просто хоча б якесь нове коло знайомств. Це і, наприклад, дівчата, жінки військових, які теж приїжджають до чоловіків їх підтримати, і поки чекають там, поки чоловік вийде з передової, вони теж до нас приходять. Так, емоції дуже класні, всі дуже раді, що є якесь місце, де можна познайомитися з новими людьми, тому що дуже часто зараз у людей порушені соціальні зв'язки старі, і дуже не вистачає просто спілкування, а коли ти спілкуєшся ще про культуру, коли ти щось нове дізнаєшся, то ти збагачуєшся і забуваєшся про дуже багато наших таких неприємних аспектів нашого життя.
Нині до Краматорська все ближче стає лінія фронту. Все частіше місто обстрілює ворог, б'є як по будинках мирних жителів, так і по критичній інфраструктурі. Тож у просторі без меж продумують і те, і як впоратися з різними викликами.
Це важко, коли маєш планувати і передбачати <laughs> все, що може статися. Тобто на кожен новий такий наш захід ми плануємо, якщо буде світло, то буде отак, якщо не буде світла, то буде отак. Да? Тобто, що ми приготуємо, що ми переробимо і яким чином ми швиденько все зробимо. Якщо там, наприклад, буде якийсь сильний обстріл, да, то буде так. Ми продумуємо зв'язок, наприклад, тому що знаємо, що коли немає, наприклад, світла, часто, особливо там в нашому районі, падає і мобільний зв'язок. Тобто ми вже знаємо, що треба заздалегідь про все домовитись і знати ці точки, і знати, хто куди йде і яким чином взаємодіє. Передбачити, що, наприклад, може таке бути, що коли немає світла, немає і води. Тобто у нас є там спеціальні запаси, які ми постійно оновлюємо. Передбачити, наприклад, зараз холодно, коли не буде світла, у нас не буде чайника, а людей треба зігріти, і ми вже всі звикли ходити з великими термосами з кипятком. Тобто, да, <laughs> передбачаємо багато чого.
До повномасштабного вторгнення у Краматорську відбувалося чимало культурних заходів – концерти, виставки, вистави, майстерки тощо. Їх могла відвідувати молодь Краматорська і не лише. Нині цього не вистачає, однак люди вірять у перемогу, продовжують творити та підтримувати одне одного.